Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat, мене звати Світлана. Якщо ви завітали вперше, ласкаво прошу, залишайтесь. Тут я ділюсь своїми першими емоціями та враженнями від знайомства з новими для мене парфумами, а також ділюсь своїм скромним парфумерним досвідом та спогадами. Сьогодні мова йтиме про аромат від Calvin Klein Reveal. Це подарунок мого сина до дня 8 березня. Він чекав на розпаковку. Я його розносила, познайомилась з ним ближче і маю що сказати. Ось він, цей незвичний флакон з такою неординарною кришечкою. У флакона є денце, яке дозволяє стояти флакону на рівній поверхні. І це добре. Це соточка. Аромат 2014 року відноситься до групи квіткові деревні мускусні. Коли я нанесла його вперше, одночасно на блотер та на шкіру, то моя перша емоція була свіжо гостренько і перчена холодинка. Перчена холодинка, а я люблю перці в парфумерії.
Ця холодинка на блотері, вона тримається постійно. Папір не здатен розігрівати аромат, а ось шкіра почала його розігрівати, і я вже відчула сіль, солонуватість в ароматі. Причому ця солонуватість з'єдналася з деревиною. І у мене в голові були тільки асоціації з морем, коли ви цілий день були на морі, ви загорали, ви купались, ваша шкіра вже стільки набрала тої морської солі, що вона вже аж виступає. І ось прийшов вечір, з моря дме уже прохолодний вітерець. І якщо закрити очі і от відчувати цей вітерець з моря, відчувати цю сіль, холодок, гостриночку, але десь поруч є діляночка землі, не тільки пісок, є діляночка землі, і, можливо, ця земля трішечки волога, можливо, там поливали якісь квіти біля якогось кафе, або там якісь деревця, які посаджені, їх поливали. І оце поєднання прохолодного морського повітря, солі, легкий-легкий аромат землі, гостринка. Це дуже-дуже-дуже приємний для мене аромат. Повторила 3 рази, можу і 5 разів сказати. Він для мене в одному напрямку з моїм дуже шанованим і улюбленим ароматом від Булгарі Aqua Divina, який я дуже любила носити влітку. Я поставлю вам флакончик, хто його мав і носив, ви можете порівняти з цим ароматом, якщо знайомі. Якщо ні, то хоча приблизно уяву маєте, про що цей Reveal. Я його носила декілька днів. Він дуже стійкий. Я його чула протягом дня на собі і навіть на наступний день. А коли я цікавилася пірамідою, то віднайшла там один із компонентів, який, можливо, відповідає за це. Що ж там в піраміді? Там у верхніх нотах заявлена сіль, Чорний перець, рожевий перець та білий перець. Цей симбіоз перців, він дає оцю прекрасну гостриночку-холодиночку. Я дуже таке люблю. В нотах серця заявлена сіра амбра та ірис. От тут, можливо, коли я побачила, що там є ірис, можливо, він мені давав оцей натяк на якусь присутність землі поруч з пляжем. Можливо, а можливо, це гра моєї уяви. В нотах бази сандал, мускус, ветивер і кашмиран. Кашмиран – це саме та синтетична нота, яка надає аромату пряності, м'якості, солодкуватості, пудровості і подовжує його стійкість до 48 годин. І, можливо, завдяки цьому кашмирану Reveal так довго тримається. Аромат мені сподобався неймовірно. І зараз наразі, коли я не маю змоги за своїм бажанням опинитися біля моря, щоб подихати в будь-який день року, так як я могла це зробити, будучи вдома, 15 хвилин і біля моря, і дихаєш хоч в лютому, хоч у вересні, хоч у березні, то цей аромат мені зараз буде давати цей настрій, давати ці відчуття, особливо, якщо закрити очі. Я вам всім дякую за увагу. Чекаю від вас ваших коментарів, чи знайомі ви з цим ароматом, яке ваше ставлення до нього, ваше враження. Всі коментарі для мене дуже цікаві. Всім заздалегідь вдячна. Якщо вважаєте за потрібне, підтримайте це відео своєю вподобайкою. Я вкотре і вкотре повторюю, що все було, є і буде Україна. На моєму каналі далі буде. Слава Україні!